Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і сьогодні я з вами поговорю про прочитане у січні. У січні я прочитала 9 книг, і давайте швиденько переходити одразу до теми відео. І першою книгою року, і відео на цю книгу ви можете побачити вже на каналі, як я її читала у влозі. Це Тревіс Болдрі і його книжки та «Кістяний пил». Ось така в мене вийшла чудова, просто перша книга року. Вона неймовірна, вона затишна, це ідеальне затишне читання, повне пригод, повне, знаєте, кави, повне чаю, повне книжок, любові до читання і трохи любові, дрібка магії. І це все неймовірно затишно. Прям ідеальна перша книга року. І тут в нас розповідається про Вів, вона орчиця, і вона так трапляється, що отримує поранення, взагалі вона воює, в неї таке своє, вона приймає участь в угрупуванні, і вона така войовнича. Але вона отримала поранення і відправляється на такий вимушений відпочинок в маленьке містечко біля порту, і там їй немає нічим зайнятися, вона там сумує і натрапляє на крамничку книжкову і починає читати, хоча вона ніколи в житті раніше так не захоплювалась читанням. І її це затягує, вона починає знайомитись з місцевими, починає, знаєте, приймати участь у житті міста і навіть починає його захищати. Дуже класна книга, всім рекомендую. І вслід, звичайно, за цією книгою, яка виявилася в кінці книги, я зрозуміла, що це приквел до книги «Легенди та лати». <laughs> І тому я взяла, звичайно, читати «Легенди та лати», так би мовити, основну книгу. І, знаєте, вона мені сподобалась трохи менше. Тут в нас вже, якщо в першій книзі, яку я читала, Вів була молода, то тут в нас Вів така вже, знаєте, після всіх пригод, з досвідом, вона розуміє, що воювати їй вже набридло, і вона хоче десь осісти, і вона вирішує відкрити свою кав'ярню. Вона колись спробувала каву, це такий гномський напій, і вона вирішила, що хоче також щось відкрити своє, познайомити людей з таким напоєм. І вона відкриває, з якимись вона з труднощами стикається, знаєте, Ось ці плати мені, начебто, знаєте, за прихисток, за кришу, а не хочеш, тоді ми спалимо твій заклад. Ну, такі маленькі дрібнички, якісь, знаєте, перепони на шляху стають. Але вона, як на мене, ця книга менш така пригодницька, в ній нічого, в принципі, не відбувається, якщо порівнювати з книжки та «Кістяний пил». Тож, якщо ця книга на 5 з 5, то ця така, знаєте, середнячок. Далі мій рік почався з того, що я нарешті закінчила цикл, який я читала пів минулого року. Це Mo Xiang Tong Xiu і її грандмастер демонічного культу. Цікава історія. Тут в цій книзі у нас наполовину закінчується основна історія, яка тривала протягом попередніх 4 книг. А друга половина – це декілька історій, таких вбоквелів про наших героїв. І що я хочу сказати по підсумку цього всього циклу, що мені сподобалось. Так, було важко перші дві книги продиратись через культуру китайську, через всі їх імена, які я навіть зараз не згадаю, прочитавши 5 книг. Ні. Ось усі ці родини, він належить до тої сім'ї, того двору, того покоління. Ти такий, та блін. Добре, що в кожній книзі в цьому виданні є в кінці перелік, такий гайд по персонажам. Це дуже зручно, тому що це для мене особисто було дуже важко. Але ця історія наповнена просто всім, чим можна. Тут є все. По-перше, це така класна пригодницька історія. Тут в нас головний герой, ну давайте я не буду його згадувати, ім'я Вей Усянь. А ось так от взяла і згадала, як вам. Він був, начебто, знаєте, людина, про яку не можна говорити, такий собі Волан-де-Морт у їх світі, але він помер, і тут його якось воскресили. Він не розуміє, хто, навіщо і взагалі що відбувається. І він починає це з'ясовувати і знайомиться, ну як знайомиться, знову з'єднується з, так, наступне ім'я я згадаю чи ні? Лань Ваньцзи, а ось так. Ось він знов з'єднується з Лань Ваньцзи, він був такий, знаєте, ну не ворог, але у них такі цікаві були стосунки в минулому. Неоднозначно, скажімо так. І вони знов в цьому житті Вей Усяня Знаходять один одного, починають подорожувати разом, з'ясовувати, що взагалі в світі відбувається. І це така пригодницька історія, наповнена китайською міфологією. Дуже цікаво. Ось для мене це, знаєте, антураж надприроднього. Якби Сем і Дін не були братами, а в них було трошки кохання. І спойлер-спойлер, але мені здається, це зрозуміло. Ось, коли там вони перший раз взяли за ручки, я просто верещала від щастя, тому що там було це, здається, в третій книзі. Ось, але більше там саме про міфологію, про магію, магія пов'язана з мертвими, така некромантія начебто. Дуже цікаво, мені сподобалось, тут є все, і пригоди, і дружба, і кохання, і якийсь пошук себе, пошук істини. Прям дуже крута серія, і я прям тепер подивлюсь на ще одну серію Mo Xiang Tong Xiu про ось цих там небожителів, чи як там має назву. Я бачила, що в нас українською виходить перший том. Там якось дуже смішно назву переклали. Ось. Я думаю, що повторювати подвиг читати англійською я не буду, а спробую почитати українською. Хоча не знаю, якщо в нас будуть випускати, знаєте, одну книгу в рік, то це буде дуже печально. Але в нас таке люблять. А далі я прочитала книгу Агати Крісті, її «Поїзд о 4:50 з Паддінгтона». Це серія про Міс Марпл, але навіть тут Міс Марпл було зовсім дрібочка. Тут у нас взагалі історія така, що їхала собі жіночка у поїзді, і в поїзді, який їхав назустріч їм, у вікні вона побачила, як начебто скоїли вбивство, якийсь чоловік вбив жінку. Ось, але всі їй кажуть, що ні, тобі це привиділось, ти могла там заснути. І ось вона йде до своєї подружки Міс Марпл, і Міс Марпл, звичайно, їй вірить і починає розкручувати цю справу. І якщо чесно, взагалі цикл про Міс Марпл не є моїм самим улюбленим, я прихильниця Пуаро, але ця книга, мені здається, була з того, що я читала вже про Міс Марпл, ну дуже слабка. Вона була настільки нудна, просто. Ось просто середина книги така тягамотіна. Ми щось ходимо один до одного, хтось там знов вмирає. Нудно, не цікаво і нудно. Ось який я вивід можу зробити. І кінець досить передбачуваний навіть для мене, тієї людини, яка ніколи не вгадує, але там, знаєте, в принципі, вже було важко не здогадатись. Тому трішки навіть розчарувалася я в цій книзі. Далі я читала таку дитячу книжечку Кейт Мілфорд «Дім із зеленого скла».
Це така історія про будинок, який знаходиться на гірськолижному курорті, ну просто в горах будинок. І туди можна, знаєте, на гору дуже важко потрапити, чи через цей підйомник, чи там дуже довго підійматися сходами. І взагалі це такий готель для контрабандистів. І заправляє цим готелем така родина, мама, тато, син, але син прийомний. І він любить своїх батьків, але все ж таки хотілося б йому знати правду про його рідних батьків, біологічних. Ось це така, знаєте, основна думка у нашого головного героя. Але взагалі сама ідея і суть книги про те, що з'їжджаються туди контрабандисти, але не як зазвичай, а якісь вони не в той сезон приїхали, зазвичай там менше людей в цей час. <clears throat> А це все у канун Різдва, і хлопчик сподівався провести канікули з батьками, але тут приходиться працювати, і він бачить, що гості якісь взагалі дуже підозрілі, і вони щось нишпорять по будинку, і він починає грати в такого, знаєте, умовного Шерлока, з'ясовувати, що відбувається. І я вам хочу сказати, що це дуже нудна книга. Я не знаю, як це може бути книга для дітей, якщо я, як людина доросла, і мені було нудно, то дитині буде взагалі навіть половини не дослухає чи прочитає книги ця дитина, тому що це дуже нудно. Так тягомотно, начебто спочатку було непогано, але потім, чим ближче до середини, до кінця, ніякої динаміки. Ось знаєте, взагалі вся книга рівна, ось вона ніяка. Ну, мені не дуже сподобалося, якщо чесно. Я не можу сказати, що вона погана, але вона ніяка. І мені здається, що це навіть гірше. Далі буде книга, якою буду від мене бомбити, але вона викликає хоч якісь емоції. А ця книга не викликає жодних емоцій. Далі я нарешті дочитала Умберто Еко і його ім'я Рози. Подивіться, скільки в мене тут закладинок. Я прям працювала з книгою, щось писала, тому що, якщо чесно, досить важко продертися через текст. Це, знаєте, така літературна гра, це такий літературний роздум, який приховується за сюжетом детектива. Тут в нас два головних герої – це Два священики, священик і його помічник, їх відправляють в один монастир, де вони мають розслідувати досить таке загадкове ніби самогубство, ніби вбивство. І, знаєте, тут дуже-дуже багато роздумів стосовно Бога, і вони настільки на декілька сторінок, настільки рясно, настільки глибоко, що я навіть читаю, читаю, і я розумію, я зосереджена, супер зосереджена, я не вітаю у хмарах. Але я в якийсь момент розумію, що я не розумію, з чого взагалі почався ця розмова. Тут постійно, звичайно, роздуми про там справедливість, про Бога, взагалі там про жінок. Дуже багато, ось все, що, знаєте, довкола релігії тут є, і плюс тут дуже велику грає роль історичний фон 13 століття. Книга, знаєте, яку я розумію, що я оцінила, напевно, з написаного відсотків 20, тому що дуже важко її особисто для мене було читати. Це цікаво в цьому розбиратись, але просто ще мінус того, що це не зовсім моя тема релігії. Ось тому я хочу щось у Умберто Еко спробувати інше, тому що його роздуму в цілому мені цікаво, але на якусь іншу тему мені б хотілося. Але книга, знаєте, варта. Варта уваги 100%, хоча б спробувати її почитати потрібно. Такий, знаєте, новий цікавий літературний досвід в моєму житті. Ну що, готові до того, що мене буде бомбити? Навіть, знаєте, я цій книзі спочатку поставила 3, але зараз розумію, що ні, таки 2. <laughs> Жага Трейсі Вулф. Я знаю, що є дуже, дуже багато прихильників цієї серії. Ваше право, смаки різні, ми йдемо у книги за різними враженнями. А враження від цієї книги в мене був крінж. Я розуміла, що це така підліткова історія про вампірів, аля такий закос дуже сильний під сутінки. Тут навіть наш Джексон Вега, супергарячий чоловік, дарить нашій головній героїні книгу «Сутінки». І так, ця книга, вона повна кліше та крінжа. Ось тут я десь з середини почала тільки відмічати моменти, коли в мене вже занадто прям крінжувала я, знаєте, очі прям занадто закатувались назад. У нас є головний герой Джексон Вега, який, звичайно, холодний, красивий, відсторонений з аурою небезпеки вампір. Він заходить в зал, бере полуницю, сідає на оксамитовий червоний трон кусає полуницю, і його сок полуниці крапелькою звисає на його губі, а наша головна героїня дивиться на це і хоче злизати цю крапельку соку. Довкола нього, звичайно, купка його прихильників, вони ходять такою, знаєте, відокремленою групою людей. І наша головна героїня. Вона ніяка настільки, що я навіть забула її ім'я. Хвилиночку. Я. Ну, блін, від першого лиця це окремий вид задоволення, коли пишуться книги. Я пішла, я побачила, я, блін, вже як її звали? Грейс. Тьфу ти, блін. Грейс. Наша головна героїня Грейс, звичайно, в неї вмерли батьки, тому її дядько її настільки, напевно, ненавидить, що вирішує її забрати в школу найнебезпечнішу, де є всі створіння, які є на цій вигаданій планеті, і де її просто з першого кроку хотять всі вбити, і дядько знав про це, він директор цієї школи, але ну, хай там йому грець, хай її вбивають. Знаєте, скільки разів вона приїхала навчатись до школи? Знаєте, скільки разів вона ось за основний сюжет, ось за більшу частину книги була на уроках? Два. Два рази. Ось книга велика. Два рази. Вона в лікарні лежала чаще. Ось серйозно. Вона робила все, але не вчилась. Вона щось там підтягнула ногу, захворіла, там її хтось штовхнув. Вона, знаєте що, вона ниточка. І вона побачила його там на перших сторінках, і вона в нього закохалася. Ти настільки в це не віриш, вона просто його бачить, і все, це кохання її життя. Це настільки абсурдно, це настільки погано написано, це настільки по-дитячому. Та ні, знаєте, коли кажеш по-дитячому, ти тим самим ображаєш дітей. Ні, це просто погано написано. Я думала, коли дочитала цю книгу, чому я їй поставила 3 спочатку? Тому що я переросла цей жанр і думаю, блін, я, напевно, неправильно зараз оцінюю, це не настільки погано, я просто переросла. І потім після цього я взяла читати другу частину Дженніфер Арментраут «З плоті і вогню». І знаєте, це, в принципі, один і той самий жанр – Young Adult.
І це непогано. Там свої нюанси є, так, але там мова адекватна, там вона нормальна, там відносини між героями не з нічого з'являються, в них справжні емоції. Вона справді думає, так, він такий, ні, я цього не можу зробити. Ні, він мені подобається, але все ж таки якісь висновки. А тут просто вона його бачить і все, безумовне якесь кохання, якесь шалене бажання. Це настільки тупо, це дуже погано, дуже погано. Я серйозно, стільки, скільки я тут крінжувала, тобі бути небезпечно зі мною, ні, не будь. Чому небезпечно? О, Господи, коротше, це дуже погано. Це неймовірно погана книга. Знаєте, спочатку, коли я її закінчила, я настільки втомилась від неї, що я така думаю, та все, знаєте, якось немає в мене негативних емоцій до неї. Але зараз, коли я почала вам розповідати про неї, вона мене прям бісить, я не можу. Добре, що після цього була гарна книга. Це Алекс Гіроу «Будинок Старлінгів». Я на неї також знімала влог, коли я підвернула дуже сильно ногу і лежала, читала. Це дуже класне, таке темне, трошки бридке читання, але дуже класне і нестандартне. Тут у нас головна героїня Опал. Дивіться, пам'ятаю, як її звуть, <laughs> на відміну від цієї героїні. Опал, вона така, знаєте, неприємна дівчина, не зовсім гарної в зовнішності, і в неї дуже багато проблем по життю. Вона повинна забезпечувати себе, свого молодшого брата, вона піклується про нього, заробляє гроші для його навчання. І тут є в цьому маленькому містечку і такий, знаєте, свій будинок з привидами, де живе Артур, такий загадковий чоловічок. І цей будинок її чомусь дуже сильно манить, і вона туди потрапляє на роботу, і вона розуміє, що цей будинок не зовсім то і звичайний будинок, і що наш Артур, господар цього будинку, щось приховує. І це, знаєте, було не банально, ось серйозно. На відміну від того, що я думала, що там буде, тут не було якихось кліше. Ось ця книга зовсім не клішована, і мені це і сподобалось в ній. Вона така своєрідна, вона така цікава, вайбом схожа на Галант, але більш темніша версія. Мені дуже сподобалось, буду вам її 100% радити на такі, знаєте, читання восени. Мені здається, ця книга прям буде ідеальна, мені прям сподобалось. І остання книга, яку я читала в тому ж відео, Це Вудхаус і його неперевершений Дживс. Книга, від якої я отримала просто 100% задоволення. Вона неймовірно смішна, позитивна. Ось ці всі перепалки Вустера і Дживса, ось ці всі перепалки Берті та Дживса. Це дуже мило, дуже смішно, знаєте, не напрягаючи, легке розслабляюче читання. Ось це прям така пілюля для підняття настрою, і я тепер розумію, що в мене якраз Вудхаус буде, знаєте, лежати на такі темні часи, тому що він 100% підійме настрій. Ось з цими милими історіями про те, як наш Берті Вустер, такий аристократ, багатий молодий юнак, нічого не може без свого камердинера Дживса, який завжди рятує його з усіх життєвих неприємних ситуацій. Його тітка Агата постійно його намагається якось одружити на комусь, йому це не потрібно, його друзі втягують його постійно в якісь авантюри, а його вірний Дживс завжди його рятує. Це прям обожнюю цю книгу і цю серію, і Вудхауса в цілому. Ось таке в мене вийшло прочитане за січень. Пишіть внизу в коментарях, що ви читали, що у вас було класного у січня, можливо, ви щось з цього читали колись, пишіть свої відгуки. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимо вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!